Любов не завдає болю. Дорогі мої, попробуємо застановитися, що маємо тут в такому випадку чинити. Що робити, якщо не отримуєш відповіді на свою любов? Чому важливо пам'ятати, що для Бога ми дорогі в будь-який час дня і ночі? Давайте порозмірковуємо про це. До Євангелія не можна ставитися формально. Причому тут моє життя? Хіба до мене можна все це застосувати? Таких питань, дорогі мої, не повинно бути. Тому що Господь вчить нас, що ви хочете, щоб зробили вам, робіть самі для інших. Як вам таке? Молоді люди зустрічаються, йдуть кудись разом, але при цьому один постійно щось підозрює і думає за іншого. Куди це він пішов? Чому залишив мене сидіти тут? Що в нього на думці? Чому крадькома дзвонить комусь? Чому раптово закінчив розмову? Загалом суцільні підозри, і нічого доброго в такому ставленні немає. Тому що любов іде рука об руку із свободою. Я люблю тебе і тому не буду обмежувати твоєї волі. Роби, що хочеш. І тоді ти, навпаки, сам потягнешся до мене, тому що будеш відчувати повагу з мого боку. У всякому разі, саме так чинить з нами Бог. Він дозволяє нам відступати від Нього, помилятися і грішити, наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і посилає дощ на праведних і неправедних. Матея 5:45. Сонце – це прояв божественної любові. Щоранку, коли воно показується за горизонтом, Бог ніби промовляє нам: і сьогодні я люблю вас і дарую вам ще один день. Ось чому важливо не просто встати з ліжка, поснідати, почати день в гарному настрої, але і усвідомити, що Господь дарує тобі ще один день. Усвідомити, що Бог любить тебе. Якби ти вчора не злився, не заздрив, не мстився, ні засуджував, скільки б не догоджав своєму я, Господь знову сподобив тебе побачити сонце, кажучи тим самим: І сьогодні я люблю тебе, не зважаючи на те, що було вчора. І сьогодні я даю тобі можливість знову зробити вибір. Коли йде дощ, то він зрошує всіх і вся. Для нього немає різниці між людьми, полями і будинками. Дощ іде всюди. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Любов не завдає болю. Іншими словами, потрібно бути милосердними, співчутливими, добрими, розуміючими, як це прекрасно. І, звичайно, дуже важко. Ти просто мене не знаєш, тому тобі здається, що раз я говорю все це, то так і живу. Але немає, все зовсім не так. Тому скоріше попрошу пробачення. Я не такий. Я коли говорю про справжню любов або бачу її в інших людях, то розумію, наскільки це добре і правильно. Адже, як зазвичай буває, варто полюбити людину і починаєш хворіти, чахнути, сохнути, мучитися, втрачати сили, сон і свободу. Пам'ятаю, колись сказали мені, ця любов заподіяла мені стільки болю. Не знаю, чи пам'ятаєте про цю відповідь. Я тоді сказав, що також почерпнув з книг із власного досвіду. Любов сама по собі ніколи не завдає болю. Адже любов – це життя, любов – це світло, це подих нашого серця, це кровообіг, завдяки якому твій мозок, серце і кожна клітина насичується киснем. Коли любиш, життя наповнює тебе. Любов не завдає болю. Але я вірю, що в той час ти дійсно відчувала біль, коли запитувала мене. Тільки не через любов, а через нездійснені надії, які ти питала, чекаючи взаємності. Ти полюбила, і тобі хотілося нагороди, почуття у відповідь. Ось чому потім стало боляче. Ти чекала цілком певної реакції, а її не було. Але коли ти розумієш, що справжня любов не шукає, не чекає, не бажає, тоді тебе вже не буде турбувати, отримуєш ти щось у відповідь чи ні. Якщо почуття виявиться взаємними, ти будеш дуже рада. Тобі буде добре, але в іншому разі не почнеш страждати.
Я зовсім не маю на увазі, що потрібно бути апатичною, холодною і байдужою до того, що люблять тебе чи ні. Ні, ти людина. І тому цілком природньо радіти, коли тебе люблять у відповідь. Наприклад, ти приготувала якусь смачну страву, і тобі хочеться почути похвалу. Не тільки тому, що блюдо і правда вийшло смачним, але ще й тому, що похвала – це також вираження любові. Іншими словами, у відповідь на смачне частування жінці хочеться отримати любов. І коли тобі раптом не говорять спасибі, в голові починають лізти різні думки. Він мені нічого не сказав, навіть не подивився на мене, значить, не любить. А по суті, що відбулося? Уяви, як Господь тримає у своїй руці твоє серце, гладить, пестить його, кажучи: я тут, я люблю тебе, я приймаю тебе такою, якою ти є. Ти дуже дорога мені. Я сам визначив твою цінність, адже ти моє створіння, і я дбаю про тебе, підтримую тебе і обсипаю всіма дарами. Я завжди поруч. Навіть якщо всі навколо і все тебе ненавидять, Бог любить тебе. І коли ти відчуваєш себе улюбленим творінням Божим, твоя душа наповнюється цією любов'ю. А якщо посудина серця до країв сповнена божественної любові, то людині вже не важливо, що їй дають або не дають люди. Серце і без того наповнене. Тому якщо ти щось отримуєш від людей, то дякуєш і радієш братській любові, радієш тому, що всі разом, радієш люблячим поглядам, обіймам, поцілункам, радієш всьому цьому, тому що ти людина. Але при цьому у тебе є унікальна здатність, привілей. Коли ти нічого не отримуєш від інших, тебе це не хвилює. Тому що і розум, і серце твоє, і без того представляють надзвичайну цінність, дану самим Господом. І ти чуєш, як Він каже тобі: я твій творець, твій творець, люблю тебе. Це говорить тобі Бог, який абсолютно безкорисливий. Христос, а Він найщиріше ставлення і найчистіша любов до всіх нас. Той, хто може врятувати нас і дарувати життя вічне.
Звісно, тобі хочеться, щоб тебе любили люди. І це нормально, адже ти людина. Але не чекай занадто багато від такої любові, тому що вона може заникнути в будь-який момент. Наприклад, чоловік йде рано вранці на роботу, і ви розлучаєтеся на багато годин. Звичайно, ти не перестаєш любити чоловіка за цей час, та й сама постійно відчуваєш його любов. Але це не порівняти з відчуттям ласки і ніжності, якими тебе протягом дня оточує Бог. І на кінець поділюся такою притчею. Одного разу мале ягня побачило діру в загорожі, через яку могло пролізти тільки воно. Недовго думаючи, вистрибнуло і опинилося на волі. Радощі не було меж. Ягня підстрибувало, співало, глибоко вдихало повітря, вказуючи, що вдихає свободу. Яке гарне відчуття бути вільним! Так сказавши, воно побігло в незнаний край і зникло вдалині. Поволі день схилявся до заходу, наставала темрява, приходила ніч, і глибока темінь, нічого не було видно. В цій темряві воно на нещастя заплуталось в тернині і після багатьох намагань не змогло визволитися. Враз із цим прийшло почуття страху і потреба опіки. В одну мить, десь зовсім недалеко, ягня відчуло якесь гарчання і важкий, лякаючий подих. Промінь світла, що відходило від місяця, стрімко прорізав цю темряву, і вже стало видно якусь постать із страшними обрисами, зеленими очима і виблискуючими зубами. Небезпека. Усвідомило ягнятко і почало намагатися утікати, що було сил, але все марно. Воно здійняло крик помочі і благало про допомогу. Небезпека насувалася все ближче і ближче. Прийшла думка про кінець свободи. Більше того, уже наблизався кінець життю.
На превеликий подив небезпека враз відступила. А натомість ягеня відчуло чиїсь міцні, але ніжні руки, що взяли і пригорнули міцно до теплих грудей. Це був пастир, якого кликали добрим пастирем. Він нічого не питав, не домагався пояснень, не сварив, лише міцно притиснув до грудей, передаючи тепло, враз із ним також почуття безпеки і спокою. Незабаром були дома. Пастир положив спляче втомлене ягня в стайні, а сам далі сів біля вогню на сторожі. Наступного ранку усі просили, щоби добрий пастир залатав дірку у загорожі. Але на превеликий подив усіх він цього не зробив. Багато потім наближувалося до діри, багато заглядало крізь діру, щоби побачити щось інше, а може навіть вдихнути іншого повітря. Ягня дивилося на них і не відповідало нічого. От лишень час від часу дивилося на свого доброго пастиря, бажаючи переконатися, що воно біля нього. Незабаром вони всі вийдуть із кошари і будуть поза огорожею, будуть на свободі, та все ж будуть почуватися в безпеці, дивлячись час від часу за пастирем і переконуючись, що є близько нього. Дорогі мої, любов не полонить, вона завжди залишає можливість вибору. А якщо і ставить якусь загорожу, то для того, щоб вберегти і захоронити від небезпеки. На щастя, Бог не такий, як ми. Як же чудесно, що Він абсолютно по-іншому дивиться на життя. І який би гріх людина не скоїла, знайте, Бог розцінює цей гріх інакше, не так, як люди. Пам'ятаєте блудницю, що злила на ноги Христові миро і обтерла їх своїм волоссям? Усі люди засуджували цю жінку, а Господь сказав: прощаються гріхи її численні за те, що вона багато полюбила. Луки 7:47. Ця жінка жила в розпусті, бо так вона намагалася набути любові. Так, так, от таке прагнення до любові через розпусту, бо любити інакше її ніхто не навчив. Як сказав Іван Золотоустий про одного Чоловіка, що згрішив, молюся, щоб Господь подивився на його гріхи, як на дитячу витівку, а не як на гріх. Тобто, щоб Бог поставився до цієї людини як не до грішника, а як до неслухняної дитини. Бог розцінює наші гріхи по одному, а люди по-іншому. От чому поряд з Господом усі завжди почували себе вільно і розкуто. І апостоли казали йому прямо те, що думали й хотіли. Пам'ятаєте слова Івана і Якова, синів Зеведеєвих? «Дай нам одному праворуч від тебе, а другому ліворуч від тебе сісти у славі твоїй». Марка 10:37. Так, прохання абсолютно безумне. Але ці слова показують нам, наскільки вони вільно почували себе поряд з Ісусом. Він не вселяв страх, не підганяв, не розпоряджався. Одягайтеся так, говоріть так, поводьтеся так. Повна свобода. Любіть мене і робіть, що хочете. Якось я вимовив ці слова на уроці християнської етики. І хлопці запитали мене, значить, можна робити усе, що захочеться? Так, якщо любиш, усе, що захочеться. Тобто я можу робити усе, що захочу, якщо любитиму? Зрозуміло. Але ключові слова тут, якщо любитиму. Тобто, якщо ти любиш мене і при мені куриш у моїй присутності, так що в мене болить голова і страждають легені, невже це любов і невже це нормально? Чи якщо у мене є сестра, а ти хочеш спокусити її, хіба можна назвати це любов'ю? Якби ти любив мене, то невже б захотів чинити так з моєю сестрою? Любов не надає нам права скоювати гріх. Вона встановлює правильні межі. Тому ми й грішимо, що не любимо ні себе, ні Бога, ні людей навколо. Грішимо, бо не маємо вірних уявлень про життя, бо спотворили істину. От і доводиться грішити. Чому, дорогі мої, блудний син повернувся до свого батька? Чому, скоївши безліч гріхів, цей юнак раптом вирішив повернутися додому? Бо настала його година, настав відповідний момент. Це таємниця. Чому хтось цього року розкаявся в своїх гріхах, а ти, що уважно слухаєш, Цей запис так і не розкаявся. Мине рік, два. Ти житимеш, як жив, а через 3 роки життя твоє несподівано зміниться. Чому саме через 3 роки? Чому в когось сьогодні, а в когось позавчора? Це таємниця. Одне тільки відоме. Богові важливий цей момент у кожної людини. А коли він настане, я не знаю. І от як Богові ми не можемо вказувати, коли має статися те чи інше, так і дитину не можна змінювати насильницьким шляхом. Настане момент, і Господь усе улаштує, тільки йому відомо, коли це станеться. Проявляйте ту повагу, терпіння. Від вас потрібно лише одне – завжди тримати обійми розкритими, щоб дитина в будь-який момент могла до вас повернутися. Блудний син повернувся додому, бо знав, його чекає добрий батько, який не стане засуджувати його і карати. Як думаєш, будь усе по-іншому, повернувся б ти додому на його місці? Якби тебе там чекали докори і засудження, та ніколи. А блудний син, поневіряючись у далекому краї, постійно відчував любов свого батька. Він не переставав відчувати світло цієї любові, світло молитви, що пом'якшувало його серце. Він жив блудно, але його батько любив його. А любов виділяє світло і Божу благодать. І навіть якщо людина, яку ти любиш, знаходиться далеко, вона досягає її серця. Ти тут, твоя дитина там, живе як хоче, робить, що хоче. Але якщо любиш її, Господь її покриває. І настане година, вона зміниться добровільно і як належить. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте свої думки. Імена такі напишіть, за кого хотіли, щоб помолитися, але не пишіть «помоліться, Отче», молимося разом. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!